Ну, я зрозумів ваше запитання. Дивіться, тут дуже неоднозначна ситуація, і суть зводиться до того, що люди самі провокують і створюють енергетичне, так би мовити, тло, де проявляються ті чи інші енергії або ті чи інші стихії. Тобто ви зверніть увагу, що всі ці стихійні лиха відбуваються в містах концентрації якоїсь негативної енергії, якихось подій, які, що називається, спровокували такі прояви стихій природних. І тому так, прояви це природні, але причини, які їх викликали, вони суто антропоморфні. Тобто люди викликають своїми діями, своїми думками, своїми устремліннями, викликають ось таку реакцію нашої природи. Ми живемо на тілі живої матері землі. Вона має просто іншу форму, але це така ж розумна жива істота. І коли ми перевищуємо, так би мовити, свої повноваження на її тілі, вона проявляє своє, так би мовити, <laughs> свій гнів інколи саме через всілякі стихійні лиха. І тому стихійні лиха – це не кара Божа, а попередження про те, що люди далі так зі мною обходитись не можна в плані реакції нашої планети. От, це по-перше. По-друге, ну всі ви знаєте про вершників апокаліпсу. Так ось ними керує наш Творець. І прямо в цьому році вони розгуляються по всіх тих країнах, які завдавали клопоту нам, Україні, які нас обстрілювали агресор Росія, які допомагали, давали зброю тій же Росії, от, підтримували їх політично і так далі. От зараз там Трампа повело не туди, його оточення, і за це буде, перш за все, розраховуватися не сам Трамп, а американський народ. Там почнуться стихії, там почнуться лиха, там почнуться економічні проблеми, в тому числі. І вершники апокаліпсу проїдуться від одного узбережжя до іншого. І американці відчують, що щось не так з їхнім ставленням до реальності, до того, що відбувається, перш за все, в Україні. А чому так? Тому що Україна – це проект Бога.
Це чаша Бога. Він сам нам сказав, що тут знаходиться моя душа, в Україні. Уявляєте, проти кого воюють ті, хто воюють проти України? Насправді проти Творця, проти Абсолюта. От. І тому, от, скажімо, з Нового року Абсолют повністю керує діями нашої академії, а в нас дуже багатий досвід. Ми 25 років цим займаємося, ми об'їздили весь світ, провели 170 експедицій до війни по всьому світу, де тільки ми не були, в яких місцях сили. Ми об'їхали всю Україну багато разів, відновлювали місця сили, тому що всі місця сили України спотворені. І тому в Україні буде, не дивлячись на те, що в нас іде війна, в Україні буде найбільш стабільна ситуація в плані оцих стихійних лих в цьому році точно. Тому що ми гармонізували простір, і ось ці, так би мовити, джерела енергії, які зараз взаємодіють із цілим, мається на увазі структуровані місця сили, які ми відновили ще до війни, вони збережуть стабільність в Україні, ну принаймні мінімально пройдуть оці лиха стихійні, які будуть торкатися і європейських країн, і Росії, перш за все, і там буде зовсім весело. От, дістанеться і Китаю, дістанеться і Америці, от, тому ж Ірану і так далі. Тому кожен пожинає зараз. Ми живемо в квантовому світі, коли думки і дії людей призводять до того, що енергія перетворюється на матерію. Розумієте? І кожен пожинає тепер те, що посіяв. От. Тому це стосується і окремих індивідумів, це стосується і народу в цілому. Тому дуже важливо, куди рухається окремий народ і яке майбутнє він створює. А майбутнє зараз не дуже віддалене, а от за принципом відомого фільму «Утром гроші, вечором стільці». От, створили в цьому місяці якесь зло, в наступному пожинайте плоди своєї діяльності. Ось так воно насправді відбувається. Тому стихії – це не щось таке випадкове. Це закономірність, яка продиктована тими енергіями, які створюють люди, тими думками, які породжують ці енергії і так далі. Ну, а про дії я взагалі не говорив.
Пане Вікторе, щиро вам дякую за те, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Дуже цікава, дуже корисна інформація була сьогодні для наших глядачів. Варто подумати, проаналізувати, дійсно є над чим задуматися. Нашим глядачам хочу нагадати про те, що всі контакти пана Віктора знаходяться під цим відео. Ну і, звісно, не забувайте ставити питання в коментарях для нашого спікера. В наступних ефірах обов'язково будемо розбирати, роздивлятися найцікавіше. Дякую вам іще раз щиро за можливість поспілкуватися з вами і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення. Нам є чим поділитися. Ми дуже давно і постійно цим займаємося. Займаємося духовним розвитком, займаємося відновленням рівноваги енергетичної на землі. Зараз займаємося постійно, фактично кожен день, ситуацією із захистом України. Розробляємо все нові і нові методики для того, щоб боронити нашу землю, для того, щоб допомагати визволяти наших бранців, для того, щоб зцілювати поранених і так далі. Тобто нам є чим поділитися. Звертайтеся, будь ласка, під цим відео є посилання на наш сайт. Зараз він переживає трансформацію, тому що ті люди, які створили цей сайт і опікувалися ними, зараз на війні, і тому зараз фактично створюється новий сайт. Є там телефони мої, Олександри, звертайтеся по допомогу, звертайтеся з приводу навчання в нашій академії. Зараз ми проводимо навчання в режимі онлайн, тому що небезпечно таких людей збирати в одному місці. Ми вже пробували проводити семінар в тому ж офісі, в якому ми працювали до війни, і зовсім поряд почалися прильоти. Хоча там нічого обстрілювати, розумієте? І ми зрозуміли, що на таких людей полюють. Тому ми перевели навчання в режим онлайн, і зараз у нас люди навчаються з усього світу, від Австралії до Америки, до Канади, до Європи. Ну і, звичайно, із ближнього зарубіжжя є учні у нас в Білорусі, є навіть на окупованих територіях люди, які вмудряються підключитися в режимі онлайн і навчатися. Тому запрошую, долучайтеся. У нас дуже класна команда сьогодні, неймовірно, сильна, потужна. От коли включається, то знаєте, відбуваються неймовірні речі. Ми готуємо не просто екстрасенсів, не просто чуєк, а воїнів світла, людей, які здатні сказати подіям ні. Моя задачка або надзадача, яку я ставлю в плані підготовки своїх учнів, це зробити людей, зробити учнів по-справжньому могутніми, щоб вони могли впливати на вібрації планети. Ось за рік я випускаю таких воїнів світла, які силою своєї думки можуть створити і змінити реальність. Заради цього я відмовився від свого життя і ось 25 років просто служу цілому. Тому приходьте, навчайтеся, буду радий допомогти кожному, хто відчуває в собі потребу і бажання рухатися цим шляхом, шляхом єднання з Богом. Дякую за запрошення. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво. Ну, мені цікаво просто використати якісь нові платформи, тому що я практично кожен день записую ролики для свого каналу Української духовної академії просвітлення. От, і тому, чим більше людей буде знати про ці знання, тим швидше у нас збудується в Україні країна щастя, тому що вона може складатися тільки з духовно розвинених людей, тільки, винятково.